Слава Україні! Перемоги нашому українському народу.
А де назад?
Ми обов'язково переможемо. Питання часу. І хотілося б, щоб наша перемога була не ціною кращих синів доньок, а ціною технологій, зброї.
Я сама ось тут, з Закарпатської області. Родина моя.
Давайте нам побільше. Ми маємо перемогти. І ми, за своє боремося, за свою українську землю, за кожного українську.
Дякуємо нашим Збройним силам України за захист рідної української землі. Переможемо. Обов'язково.
Надіємося, дай Бог сили, миру нашим захисникам, хай Божа матінка їх береже. Наших синочків, за яких ми, як кажуть, вдихаємо, а вони в холоді сплять. Здоров'я їм, миру нашій рідній Україні.
Перемоги нам.
Перемоги.
Слава Україні!
Як дитину?
Близько підійдіть, з Ізюма, дівчинка.
Як дитину звати?
Веселова Злата. Ось моя хата, яка розбита, зніміть лучше.
Злати.
А ви звідки?
Харківська область, Ізюмський район.
А в який період знесли?
Село Заводи. Щас скажу, 17 апреля я виїхала.
А як вас звати?
Аня Болехан.
Нічого, переможемо.
Нема нічого. Нема. Ось подивіться, яка хата. От остались. Це зять приїхав після окупації зразу.
Не поспішайте, не поспішайте.
Сфоткай мене з дитиною, пішли.
Я зрозумів. Добре, дякую. Дякую.
Нема нікуди вертатися.
Сфоткай мене.
Добре, дякую.
Що ти ходила в Ізюмі на танці?
Як тебе звати ще раз?
Розкажи, де ти зараз ходиш?
Злата.
А ти звідки?
З Ізюма.
А чим займаєшся?
Балет.
Малюєш, да?
На танці ходю.
На танці. На балет і рок-н-ролл в школі.
І як воно, успіхи є?
Є. Хочете, може показати і ту зніміти. Ану, піди, покажи дядям, як ти вмієш сальто делать усе. Іди.
Покажеш, готова? А ну да.
Готова. Ну йди. Іди покажи.
Боже, як молодець.
А ну все покажи, а ну давай, покажи.
А покажи сальто, Злата, шпагатик покажи, покажи все.
Боже, молодчин.
Сейчас, сейчас. Стань сюди, отут звідси.
Звісно, вона не у формі.
Це ваша внучечка?
Так.
А ну, Златочка, покажи.
Златочка, покажи.
Вау! <laughs>
А зроби мостик, мостик.
Це моя внучка теж так робить.
Оплески!
Молодець, Златочка, молодці.
Україночка наша миленька, рідненька.
Да, тільки нема нічого, ось що сталося.
Ви знаєте, ви ж все восстановлять. Треба, ви написали, ви все зафіксували це все.
Зараз головне врятуватися. Оце важливо.
Дивіться, що біля хати. Близько підійдіть.
Нема нічого. Дві корови були, телята, поросята, птиця, кролі. Нічого нема. Я була, по одній стороні зайшли руські до упора, а у мене поза хату, поза посадку наші, і оце такі були перестрілка.
Наші співчуття. Головне життя.
Кормила наших, молока творогу бренді давала хлопцям. А тоді ті почали підступати, все окупірували і все. Ой, не хочу споминати.
Перемоги нам.
Перемогу, дай Бог.
Буде, все буде.
Ось так, бачите, клята Московія принесла трагедії та біль до нашого українського народу, на нашу українську святу землю. Але ми віримо, що Московія розвалиться, Російська Федерація буде знищена, і всі народи стануть дихати вільно і спокійно. І зацвіте наша свята тисячолітня українська Україна. А діти і всі люди будуть жити спокійно і радісно.
Заспівай, дядя, червону калину.
Ой, у лузі червона калина.
Калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася? Голосно. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дякую, дякую.
Чого ти не співаєш? Важко це все пережити, і важко зараз, дуже важко.
А можеш ще раз повторити, в садочок не доходила, так? Але друзі зараз в Києві вже в тебе появились, да, з'явилися.
А за ким ти жалієш, хто в тебе в Ізюмі? Розкажи, що в тебе є сестричка в Ізюмі ще.
Це скільки років?
П'ятий клас. Розказуй.
10 років.
Ну, перемоги.
Вони здорові на неї.
Ще, бабушка ще. Послухай. Дивись. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, спиш ти, малесенький, пізній бо час. Любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що То печаль, хутко сприйматимеш, хутко прийматимеш лихо та жаль. Тяжка годинонька, гірка хвилинонько, лихо не спить. Леле, дитинонько, леле, дитинонько, жить сльози лить. Сором хилитися, долі коритися, час твій прийде. З долею битися, з долею битися, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спи ж, мій малесенький, спи ж, мій малесенький, поки є час. Чула таку пісеньку? А вона дівчинкою 13 років написала такий вірш. Вона нам і заколисує, а потім будить і каже: сором коритися, хилитися, долі коритися. Да, доця, запам'ятаєш ти, коли будеш вчитися, спитаєш вчительки, а Леся Українка, ви мені про неї розкажете?
Каже, я вчуся.